І всім привіт, з вами я Ulyana, і сьогодні я буду грати в Murder Mystery, але я з телефона буду грати. Як тут все незручно. Коротше, я зайшла. Тепер воно показує, типу, як з телефону. Це відео я монтувати не буду, бо я не хочу. Ще мені буде незручно, так як в мене спеціальна штука для мікрофону до телефону причеплена, і воно незручно буде. Але все для відео. Я чекаю, доки почнеться раунд. Ну, тут кемпер. Він так сильно прям кемперить, що аж в голову. От чого на будь-яких серверах усі починають кемперити. Давайте поки що відкривати бокси тоді. Мені випав піксель. А, ні, лазер. А чого? Я хочу перевірити, чи буде юзатися Mystery Key в боксі з телефону, бо воно на планшеті не юзається. Окей. Ні, воно не юзається зовсім. Чого? Ладно. Окей. Я ходити ще й не можу. Чого? Я ще й стрибати не можу. Чого? Я не можу. Я не можу ходити і стрибати. Чого я не можу? У мене ще воно так лагає. О, я можу стрибати і ходити. Ура! І так, я стала невинною.
Нічого сі, у когось таке радіо. Якби. Як тут вимкнути радіо? Ну, коротше, в радіо вмикають пісню, але тут така прям пісня. Ну, не слухайте. <laughs> Якби взагалі вмикають в радіо пісню в Murder Mystery, але така прям крута пісня.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. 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 Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
О, шер. Чи шерифка. Шерифі. Коли там кінець раунда? Я так розумію, вона кемперша. А, ні, вона не кемперила. Або кемперила. Я не знаю. О. Я сьогодні вже не знаю, скільки відео зняла. Все. Коротше, я сьогодні зняла вже відео аж три, чотири відео. Чи п'ять, чи шість, коротше, десь. Чи п'ять, чи шість, чи чотири.
Так. Я стала невинною. Ну, з телефону реально незручно, тож я буду закінчувати це відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі і всім пока.